Про працюємо над пробудженням цієї місцини козацької і козаків. Місцина стара, тут був курган, не буду казати де. Тут було старовинне святилище, блоковано, але пробуджуємо. Душі козаків, повстаньте, допоможіть нам, вашим нащадкам, знайти вірне рішення і вийти на вірний вільний путь, на перемогу української України і винищення усіх ворогів всебічних, як внутрішніх, так і зовнішніх. Україна – українська держава, земля українська, земля українського народу, козацького, вільного духу і ніякого більше. Тому бути, пробуджуйтеся, козаки.